Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Пізно вночі пролунали хлопки на місці дислокації підводних човнів Р Ф. За даними телеграм-каналів, підводний човен серії «Ясень» серйозно пошкоджений. Саме і Р Ф активно використовує підводні човни для завдання ударів крилатими ракетами «Калібр» по Україні. Ми про це неодноразово повідомляли. Водночас Гарпун Coastal Defense Systems, який передає знову Данія, може вирішити питання із прикриттям північно-західної частини акваторії Чорного моря лише від надводних кораблів. І питання, як протидіяти підводним човнам, залишаються доволі актуальними, бо на Чорноморському флоті Р Ф тримає шість підводних човнів, які здатні використовувати калібри всі проєкту шістсот тридцять шість і три «Варшав'янка». Загалом задача знищення підводних човнів одна з найскладніших, бо для початку їх треба знайти під товщою води. Цю задачу задач зараз здебільшого вирішує авіація, у першу чергу протичовнові літаки. Якщо брати найсучасніші зразки, то найбільш відомим буде Боїнг П вісім «Посейдон», який має цілий комплекс засобів для пошуку підводних човнів. Одні з головних – гідроакустичні буї, які скидаються з літака. Вони фіксують будь-які шуми під водою, наприклад, від гвинтів, або самостійно працюють ехолотом і передають ці дані на літак. Також П вісім «Посейдон» оснащений чутливим сенсором, який фіксує вуглеводи та дозволяє зафіксувати вихлоп надводних кораблів та підводних човнів. Також на цей літак може опціонально встановлюватися детектор магнітних аномалій, який фіксує великі металеві об'єкти під водою. Звісно, якщо підводний човен здійснить пуск ракет, а тим паче буде знаходитися на поверхні, то він одразу буде помічений завдяки радару. Окрім авіації, пошук підводних човнів здійснюють кораблі, які мають власні гідроакустичні станції, а також можуть використовувати власний протичовновий вертоліт, який також оснащується акустичними буями, магнітним сенсором, а також радаром. У будь-якому випадку, як тільки стає відоме місце положення ворожого підводного човна, всі наявні сили будуть намагатися його знищити, бо підводний човен противника залишився без свого єдиного засобу захисту непомітності. Для знищення субмарини зазвичай використовують тупі глибинні бомби, які підриваються під водою на потрібній глибині, або вже сучасні ефективні розробки, наприклад, самонавідні торпеди, такі як американські М К п'ятдесят або М К п'ятдесят чотири. Ці торпеди мають власну активну та пасивну акустичну головку самонаведення і здійснюють ураження цілі на відстані від п'ятнадцяти до дев'яти кілометрів відповідно, рухаючись на швидкості сімдесят чотири кілометри на годину під водою. Як видно зі складу класичної протичовнової оборони, для її проведення необхідно мати як мінімум протичовнові літаки або вертольоти. Водночас їх застосування можливе виключно в умовах, коли їм не Винищувачі противника. В той же час Москва евакуює Чорноморський флот Російської Федерації з тимчасово окупованого Криму в разі операції Збройних сил України зі звільнення півострова. Важливо, що під час деокупації української території засоби С Б У могли дістати до кораблів Російської Федерації. Основне завдання Чорноморського флоту не підтримка тих сил і військ, які обороняються. Це буде швидше за все евакуація всього флоту, кораблів, сил, засобів. І найголовніше — це спроба викрасти наше майно з Криму. Може згадатися Другу світову війну. Це так відбувалося, відзначив начальник кафедри В М С Національного університету оборони України Степан Яким'як у коментарі Суспільному. При цьому він вважає, що Росія перебазує свій флот в Новоросійськ та інші порти в Чорному морі. Тому під час звільнення Криму потрібно, щоб засоби української армії могли дістати до російських кораблів. На жаль, для противника його дії стереотипні, безініціативні. Досвід ураження крейсера «Москва» та інші успішні операції говорять про те, що у нас зараз стратегічна ініціатива, інтелектуальна ініціатива, і вони нікуди не поділися. Підсумував Яким'як. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.